О, Zeekr сім X кожного разу <clears throat> щось нове е, узнаєш. <clears throat> Е, на днях друзі підказали в групі. Е, час від часу з'являється віконце таке, що типу висока температура, відключіть Smart Switch. Що таке Smart Switch? Значить, е, якщо ми заходимо в клімат, заходимо, заходимо в клімат, заходимо в налаштування, це коліщатко. І тут е, є чотири таких пункти. Ми дивимося на цей останній автовимкнення клімату. Оце є Smart Switch. Що воно означає? Це якщо немає пасажирів, якщо я один їду, то через деякий час клімат автоматично вимикає оці вентилятори. Тобто оці будуть вимкнені. Автоматично. Воно повідомляє, що типу не, немає пасажира, тому я вимикаю. І тут, і ззаду. Але в спекотну погоду, як зараз, тридцять два тридцять три, е, якщо ця функція увімкнена, то виходить, що ти їдеш, а воно вимикає всі інші вентилятори, і система не справляється, тому що тільки водійський вентилятор працює. Е, для того в сильну спеку оцю функцію треба вимикати. Я її зараз вимкну.